Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я знову на ринку розкажу, покажу вам ціни. Цибульки дуже багато. А ви коментуйте, підписуємося, ставимо лайки. Ну і ціни, звичайно, які у вас на ринку. Так якщо взяти от така румбу, стоїть, є по 50 гривень, це Вінниця. Такі більші можна взяти по 40. Така на пір'я можна і по 30 Штутгарт. Ну, та 60 по 50, каже, може дати. Цибулі дуже багато і в Вінниці привезли. Дуже багато. Так що вибор великий. І тут теж 95, 100. А така може бути і по 90, ні?
80.
Навіть 80. Така дрібненька, але можна взяти по 80. Це Штутгарт, так?
Так.
Ну і тут ще залишилося, яка румба має. Цибулька, бачите, з такої є. От Штутгарт. Плоска на зелень, на пір'я. Це є в роздріб, а так продають від 80 дрібніша до румба нейді голландська 130-140. Синя і біла по 120. Якщо брати сітку, сітка 10 кг сітки. І у нас на рядах вже є цибуля зелена, гарна така, по кілограм розважена, дуже красиво. Супер, займався колись теж. 120? 120. І у нас є редиска. Редиска 20, 27 хочуть. Дехто питає, скільки в пучку, буває 12, буває 13, буває 15, якщо більш дрібніша, 15.
На початку нема бачу.
А цибуля скільки?
Брюсселіка каже 90. Такий салат свій домашній по 100 привезли. Ну і пекінка 60. Є і по 100, і є по 120.
Ага, один такий, один такий. То у мене 70.
І редиска всюди по 27, по 50 корінь петрушки і селери. Цибуля 14. А морква? 30. Морква 30, така гарна. А така капуста більш молода?
65.
65. І така по 40, так? Ясно.
Ні, 38.
38 є, ясно. Теж є 50 таку затримали молоденьку, бачите, тільки трохи почищено.
60.
І пекінка 60.
Так що тепло в нас. І бачите, вже більше товару, вже редиска є.
30, 150, 160.
То, да. А така 40.
Така чорненька 40.
А порей
Порейка 70.
70. Ну і пекінка 50.
Пекінка 65.
Похожа більш на білку. Капуста така 39 і картопля 20 гривень. А морква така другий сорт 23. Буряк 19. І така синя по 40, кажуть. Посадочну мелоді на ряду можна по 14 взяти. Така по 40 гривень капуста. І на ряду можна взяти від 18 до 20 картоплі. Завезли капусту. Кажуть, по 36. Но більше похожа вона на Оптен Квін, як голубцева. Така плоска. І буряк у нас від 15 до 18, 14, 12. Цибуля 25-30 у нас морква і марш 30 гривень. І під навісом теж багато всього різного є. Дехто питає гарбуз, гарбуз зараз на 45 до 50 гривень. І тут теж багато цибулі. І є посадкова. А яка? Скільки? Мелоді по 18. Цибулі, моркви, буряка, картоплі багато, а посадкової картоплі немає. По картоплі говорили, буде кінець лютий посадкова, вже початок березня, але її так і немає. Якщо привозять, то домашню або завезли, мабуть, розібрали, я не попав на гарну посадкову. І яблука у нас від 30 до 35. Груша від 40 буває до 70 гривень. На цій стороні їх по 25 можна взяти отаке. А таке?
Ну теж, по мені одній ціні, ці теж 26, якщо ні, по 25.
Зрозумів. Так що вибирайте, можете взяти дорогше, а тут, бачите, є трохи дешевше. Гарні яблука ще є. І оріх 200. Такий гольден по 30 є гарний. І є верес. Я вже прийшов на квіткові. Такі 130, Еріка називається. По 130. Не мерзне, кажуть. Ну і різні туйки. Тут від 50 і вище.
І приїхали дерева
Трошки затрамбували і все. Салітки трошки на пізніше.
кісткові по 200.
Так, те, що обов'язково це зробили.
Різні є, бачите.
Ну, зачекайте ще.
Ні, ну, але з південної сторони зараз сонце впирається дуже.
Так, а ті бруньки ж зеленіють. Бачите, так
Це одна сторона. Є різні кущі. Фундук є. І є груша 150, теж 200. І яблука. А скільки ваш фундук?
Щеплений 400, а звичайний 150. І чорнолисний 250.
Поняв. А шовковиця?
Шовковиця 400-500.
500, ясно. А кизил?
Так само щеплений 400, звичайний 150.
Щеплений 400, звичайний 150. Краще щеплений.
Є такі рослини.
150 яблука.
Те саме, а є горшка, тут
І лохина від 100 гривень є. І кому потрібно полуниця, можна взяти росада, копанка і фріго. Копанка 7 гривень на гурт, фріго 10. Кому треба, буде номер телефона. У мене росте, другий рік радує. Є бріла і є амі. Це сорти. Ну і там ще є, попитайте по телефону. І вже брачки по 15. А ці теж по 15. Вже 8 березня закінчилось і продають. А такі гвоздики? 30. На вибор. Дві машини тільки, правда. Тут одні брачки бачу. А ці скільки один?
250.
250 вазон. І у вас по 15. Так що є по 15. Буквально ціна трошки приупала. А це що у вас?
Лютик. Ранункулас.
І скільки?
50.
50. А такі?
15. Алісіум.
Це?
Алісіум,
Алісіум, ясно. А це ж 35.
Обрієта 35.
Обрієта. Ось така краса. І, звичайно, така краса. Це у вас з теплички.
Так.
А хто хоче тепличку заказати, Леонід Маркович ставить гарні теплиці. Так що дзвоніть, питайте, по цінах договоритесь. Ну, а я вам показав таку красу, бачите. Супер. Так, як ви любите дивитись. Отака краса. По 80. І ще лишилася капуста така. А капуста?
По 40 гривень на гурт.
По 40. Так і залишилась капуста 40.
По 20 штук в нього в ящику.
Ясно. Це біля отакого вересня. По 130.
130 на гурт, 150 роздріб. Так.
150 роздріб. Це у вас є два сорти, так? Це Еріка, а ця?
Так, бо білого вже нема. Еріка, так. То все Еріка наразі, бо на весну тільки Еріка йде.
А ця? Поняв, зрозумів.
Вересень йде тільки літо, осінь, серпень і осінь.
Поняв. Тільки вона колір.
Шаровид. То ще тільки нацвітає, вона після 20 березня вже буде більш нацвітала рожева та.
Ага. Ясно.
А малинова вже ота фіолетова вже нацвіла.
Но красиво.
Трошки раніше, трошки пізніше сорт.
Зрозумів. Морозу не боїться.
Та таке воно зимою зацвітає.
Вот так. Бачите, зимою. Красиво. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Україні перемоги. Слава Збройним силам України. Ну, а ви, хто бажає полуницю, буде телефон. Ну і, звичайно, можна і заказати теплички, щоб у вас ранні були овочі, квіти ті самі. Це до Марковича.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.
До побачення.